У сімейної лікарки Марії Сивак підписані декларації із 1800 пацієнтами. Більшості із них потрібно оновити дані в електронній системі охорони здоров'я.
1500 треба було зробити цю роботу. Доросле населення практично у нас оновлене, там лишилися підлітки. До 300 осіб треба оновити ще.
Із 1 березня Національна служба здоров'я України перевірятиме чинність підписаних декларацій. Якщо дані в медичній системі та електронних реєстрах не збігатимуться, то декларація може бути анульована.
З січня 2025 року НСЗУ почало проводити оплату по новим коефіцієнтам, понижувальним і так далі. Наприклад, не оплачуються неверифіковані декларації.
Оновити дані потрібно тим пацієнтам, які отримали новий паспорт, змінили прізвище або номер телефону. Дітям віком до 14 років потрібно звірити дані свідоцтва про народження та ідентифікаційного коду. А тим, кому виповнилось 14, потрібно внести в декларацію дані з біометричного паспорта.
Причина неверифікації можливо бути така, що дитина досягла віку 14 років і не подала свій ідентифікаційний код. І така декларація вважається неверифікованою.
Декларація з сімейним лікарем може бути анульована, якщо пацієнт не записувався на прийом протягом 3 років. Також повинні перевірити свої декларації ті, хто укладали договір у 2018 році, оскільки в них може бути відсутній податковий номер.
Тоді не було обов'язковою вимогою подача ідентифікаційного коду, тому зараз просимо подати. Перевірка йде декларацій наших клієнтів, які мали відмову від ідентифікаційного коду. Там потрібно підвантажити ксерокопію паспорта з відміткою про таку відмову. На жаль, є певна частина декларацій, в яких ми не можемо нічого змінити і ми не можемо на це вплинути, тому що є певні помилки в самому коді ідентифікаційному.
В 14 амбулаторіях центру ПМСД номер 1 станом на лютий цього року зареєстровано 105 тисяч пацієнтів. Наразі, за словами Валентини Гесаль, потрібно оновити ще кілька тисяч декларацій.
Тут є частина неверифікованих, це 3204 людини. Є частина осіб, які не зверталися більше 3 років.
Аби оновити свої дані, пацієнтам потрібно звернутися до сімейного лікаря, який внесе актуальну інформацію до електронної системи охорони здоров'я. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.